Про події війни говорить СтратКом. Президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кроо підписали двосторонню угоду щодо безпекової співпраці та довгострокової підтримки між Україною та Бельгією. Документ передбачає щонайменше 977 мільйонів євро бельгійської військової допомоги Україні цього року, а також зобов'язання Бельгії надавати нашій країні підтримку протягом 10-річного терміну дії угоди.
Ми маємо чітку фіксовану фіксацію постачання для України бойових літаків. Дякую за це рішення. Ми зафіксували в угоді кількість F-16, які Україна може отримати від Бельгії. Це 30 машин. І наше завдання, що вже цього року можливість застосувати перші F-16 в Україні зробили наші позиції більш сильнішими.
Угода гарантує своєчасну безпекову допомогу з боку Бельгії, сучасну бронетехніку, обладнання для забезпечення потреб повітряних сил та протиповітряної оборони України, морської безпеки, розмінування, участь у коаліції з постачання артилерійських боєприпасів, а також навчання військових. Напередодні аналогічну угоду президент України Володимир Зеленський підписав з прем'єр-міністром Іспанії Педро Санчесом. Вона, зокрема, передбачає надання Україні 1 мільярда євро військової допомоги вже цього року. А до 2027-го через Європейський фонд миру Іспанія надасть нам ще 5 мільярдів. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський спільно з міністром оборони Рустемом Умєровим провели відеозустріч із міністром Збройних сил Французької Республіки Себастьяном Лекорню. Радо вітаю ініціативу Франції направити в Україну інструкторів для підготовки українських військовослужбовців. Мною вже підписані документи, які дозволять першим французьким інструкторам невдовзі відвідати наші навчальні центри та ознайомитися з їхньою інфраструктурою та персоналом. Вірю, що рішучість Франції спонукає інших партнерів доєднатися до цього амбітного проекту, повідомив після розмови головнокомандувач ЗСУ. Нагадаємо, Франція стала першою країною серед країн НАТО, яка підняла питання направлення до України своїх представників. Наприкінці лютого президент Франції Еммануель Макрон заявив, що, цитую, «нічого не повинно бути виключено з точки зору динаміки». Згодом міністр закордонних справ Франції Стефан Сежурне під час виступу перед французькими законодавцями продовжив цю тему. Ми повинні розглянути нові дії для підтримки України. Вони повинні відповідати дуже конкретним потребам. Я маю на увазі, зокрема, розмінування, кіберзахист, виробництво зброї на місці на українській території, сказав очільник французького МЗС. Деякі ЗМІ побачили в заяві головнокомандувача ЗСУ того, чого там не було, а саме, що Франція направляє до України інструкторів. Аби прояснити цей момент, Міністерство оборони України виступило із заявою, наводимо її дослівно. Починаючи з лютого 2024 року, Україна висловила зацікавленість у перспективі прийому в Україні іноземних інструкторів. Станом на зараз у нас досі тривають дискусії з Францією та іншими країнами щодо цього питання. Міноборони спільно з Генштабом почали внутрішню роботу над відповідними документами по цьому питанню.
щоб не витрачати час на узгодження бюрократичних моментів, коли буде прийнято відповідне рішення. Кінець цитати. Міністр оборони Рустем Умєров під час звернення до учасників сесії парламентської асамблеї НАТО закликав сусідні країни закрити небо над західними областями України. Міністр наголосив, що Україні треба більше далекобійних можливостей та більше рішучості партнерів, щоб захистити цивільних і землі від терористичних атак. За підсумками виступу, міністр оборони написав на своїй сторінці у Фейсбук наступне. Підкреслив, що російські атаки на наші енергетичні об'єкти несуть загрозу і для наших сусідів. Тому звернувся до сусідніх країн-членів НАТО, які не можуть надати нам свої системи ППО, закрити небо над нашими західними регіонами зі своєї території. Раніше німецьке видання «Більд» з посиланням на джерела написало, що деякі країни НАТО готові розширити підтримку Києва. Зокрема, обговорюється можливість закрити небо закордонними системами ППО на заході України. Ініціатором цього виступає Польща, але остаточного рішення поки немає. З ініціативи міністра оборони Данії Троельса Лунда Поульсена міністри оборони Швеції, Фінляндії, Естонії, Латвії, Литви, Нідерландів і Польщі направили спільного листа до Євросоюзу із пропозицією розширити співпрацю з оборонною промисловістю України. Разом із 7 іншими міністрами оборони ми плануємо якнайшвидше підготувати план дій ЄС щодо інтеграції України в європейську оборонну промисловість. Серед іншого, він має забезпечити доступ України до програм ЄС з оборонної промисловості та оборонних інновацій, заявив міністр оборони Данії. Згідно з даними Єврокомісії, майже 80% оборонної техніки, закупленої державами-членами ЄС від початку вторгнення Росії в Україну, було придбано за межами Європи. Ця ситуація потребує змін. Зміцнення безпеки поставок до Європи є необхідною умовою для продовження військової підтримки України з боку ЄС і здатності ЄС узяти на себе більшу відповідальність за власну безпеку. Йдеться в спільному зверненні глав оборонних відомств. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.